Привіт! А чи бувало у вас так, що у вас з'явилась ідея винаходу, а потім ви дізнались, що така річ у світі вже існує, і ви відчуваєте, що хтось плагіатив вас у минулому? Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке винаходи, які вони бувають та як запатентувати свій винахід, щоб мати з цього користь або навіть отримати премію. Ми живемо кожен день, не замислюючись над такими звичними нам речами, як автомобіль або міст, які комусь колись довелось винайти. Чи замислюємось? А якщо так, то чи маємо ми відповіді на ці питання? Я маю. А тому зараз ви дізнаєтесь, яка різниця між винаходом та відкриттям. Що таке патент? Що таке промислова революція? Що таке Нобелівська премія? Як працює фунікулер? Хто винайшов автомобіль? Коли з'явились перші електромобілі? Хто збудував Бруклінський міст? Хто такі брати Райт? Хто винайшов застібку-блискавку? Хто винайшов радіо? А також ви дізнаєтесь, чи винайдено робота, який допомагає по господарству. Яка різниця між винаходом та відкриттям? Винахід – це створення людиною чогось нового, що раніше не існувало. Винаходять нові пристрої, процеси, матеріали, машини та іграшки. Відкриття – це щось, що вже існувало раніше, проте до певного часу невідоме, невідкрите. Наприклад, поняття про чорні дири в космосі. Винаходи та відкриття зазвичай виникають на основі вже відомих фактів, і іноді минають століття, перш ніж вони набувають конкретної форми. Зазвичай відкриття та винаходи виникають або у відповідь на якісь конкретні людські потреби, і тоді, наприклад, з'являються нові ліки проти хвороби, або в результаті прагнення людини виконувати якусь роботу більш ефективно, і тоді виникає новий інструмент чи машина. Іноді здається, що відкриття та винаходи відбуваються випадково. Так з'явилися на світ пеніцилін та мікрохвильові печі. Відкриття або винахід може бути результатом роботи однієї людини або плодом спільних зусиль. Буває, що кілька людей одночасно винаходять одне й те саме, і у дуже рідкісних випадках різні люди роблять один і той самий винахід в той самий день. А що таке патент? Патент – це документ, що засвідчує право винахідника на його винахід.
Патент дає винахіднику виняткове право виробляти, використовувати, пропонувати на продаж, продавати та імпортувати свій винахід. Будь-яка людина, яка винайшла або відкрила новий і корисний процес, машину, виріб або композицію, може отримати патент. Американський винахідник Томас Едісон отримав за своє життя понад 1000 патентів, у тому числі 141 патент на електричні батареї та 389 патентів на електричні лампи та пристрої. Якщо ви щось винайшли та бажаєте одержати патент на винахід в Україні, то ви подаєте заявку на його видачу до державного підприємства Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій, який здійснює приймання, розгляд та проведення експертизи заявок. А ви колись чули про промислову революцію? Що це таке? Промислова революція була епохою радикальних змін, коли в економіках різних країн основна увага стала зосереджуватися не на сільському господарстві, а на масовому виробництві та промисловості. Ця революція почалася у 18 столітті у Великій Британії. На початку 19 століття вона охопила Західну Європу та Сполучені Штати. Початок революції поклав впровадження у промислове виробництво парових двигунів. У міру того, як винаходили нові й нові машини, здатні замінити ручну працю, радикальні зміни стали відбуватися в сільському господарстві, текстильній промисловості, машинобудуванні, транспорті, а також в економічному та соціальному устрої суспільства. До кінця 18 століття більшість товарів, які раніше робили вручну або за допомогою примітивних машин, стали виробляти в масовій кількості за допомогою удосконаленої техніки. Фабрики та заводи з новими машинами почали рости як гриби, викликаючи відтік населення із сільської місцевості до міст. Кожна людина за свій винахід хотіла б отримати якусь премію, якщо цей винахід був корисним багатьом людям. Одна з таких премій – це Нобелівська премія. А що вона собою являє? Нобелівська премія – найвідоміша міжнародна нагорода за наукові досягнення. Щороку три Нобелівські премії з хімії, фізики та медицини або фізіології вручають вченим, які зробили значний внесок у ці галузі знань. Преміальний фонд був заснований шведським хіміком і промисловцем Альфредом Нобелем, який заробив дуже багато грошей на винаході динаміту та основну частину своїх грошей вклав у цей фонд. З 1901 року Нобелівські премії присуджуються чоловікам і жінкам усього світу за зроблені ними відкриття та винаходи, а також за літературні твори та за внесок у боротьбу за мир.
Серед знаменитих вчених, нагороджених цією премією, були Альберт Ейнштейн, 1921 рік, Лайнус Полінг, 1954. З 1901 по 2005 рік Нобелівську премію отримали 755 вчених, і 34 з них були жінками. Серед них була Марія Кюрі, єдина вчена, яка двічі відзначена Нобелівською премією, причому за наукові відкриття в різних галузях. У 1903-му вона отримала премію з фізики, а в 1911-му з хімії. А розмір премії складає понад 1 мільйон доларів. А зараз дізнаємось більше про деякі цікаві винаходи людей. Наприклад, фунікулер. Як він працює та хто його винайшов? Фунікулер, званий також канатною дорогою, винайшов Ендрю С. Холідей, який побудував таку транспортну систему в Сан-Франциско в 1873 році. Вагон фунікулера приводиться в рух канатом, що розташовується між рейками. Канатом керують із центральної станції. Зазвичай швидкість його руху становить близько 15 км на годину. Під днищем вагона є спеціальне кріплення. Коли оператор натискає на важіль, кріплення зчіпляється з канатом, що рухається, і вагон приходить в рух. Коли оператор відпускає важіль, кріплення розчіплюється з канатом і вагон зупиняється при натисканні оператором на гальмо. Автомобіль. Хто винайшов автомобіль? Історія автомобіля сягає корінням у 15 сторіччя, коли італійський винахідник та інженер Леонардо да Вінчі вигадував конструкції та створював моделі нових транспортних засобів. Проте винахідниками автомобіля з бензиновим двигуном вважаються дві людини – Карл Бенц і Готліб Даймлер, оскільки вони першими сконструювали практичні автомобілі, доступні для публіки. Обидва ці німецькі інженери жили в 19 столітті. Бенц і Даймлер працювали незалежно і не знали про існування один одного. Обидва вони розробили для своїх автомобілів компактні двигуни внутрішнього згоряння. Бенц побудував триколісний автомобіль у 1885 році. Цей автомобіль керувався держаком від культиватора сільськогосподарського агрегату. Чотириколісний автомобіль Даймлера був сконструйований у 1887 році. А коли з'явилися перші електромобілі? В останньому десятилітті 19 століття електротранспорт в американських містах став особливо популярним. Люди стали звикати до трамваїв та електрифікованих залізниць, а промисловість виробляла двигуни та електричні батареї всіх розмірів.
Найбільш широко на електротранспорті застосовували лужну залізно-нікелеву батарею, винайдену Едісоном. До 1900 року найпопулярнішим автомобілем став електромобіль. У той рік у Сполучених Штатах було продано 4200 автомобілів, з них 38% було обладнано електричними двигунами, 22% бензиновими та 40% паровими. У 1911 році бензинові автомобілі стали обладнувати стартерами, які позбавили водію необхідності заводити мотор ручним держаком, і Генрі Форд приступив до масового випуску своєї моделі Т. На національній автомобільній виставці 1924 року вже не було представлено жодного електромобіля, і того ж року паровий автомобіль Стенлі був відправлений на металобрухт. Через енергетичну кризу 70-х років ХХ століття та прагнення зберегти навколишнє природне середовище, автомобілебудівники знову випустили на ринок кілька моделей електромобілів і так званих гібридних автомобілів. У гібридних конструкціях використовують два або більше видів двигунів, наприклад, бензиновий двигун і електромотор. Гібридна модель Toyota Prius надійшла у продаж в 1997 році в Японії. Це був перший гібридний автомобіль, запущений у масове виробництво. За даними Агентства захисту навколишнього середовища США, Prius випуску 2008 року є найенергозберігаючим автомобілем. Ймовірно, майбутнє належить електромобілям і гібридним автомобілям. І з часом вони замінять усі автомобілі з бензиновими двигунами. Наступне наше питання. Хто збудував Бруклінський міст? Перший по-справжньому сучасний висячий міст був сконструйований американським інженером німецького походження Джоном О. Реблінгом у 1855 році. По кінцях цього мосту були вежі, що підтримували товсті канати, на яких було підвішено проїзну частину. У 1867 році Реблінгу було доручено почесне завдання спроєктувати Бруклінський міст. Він запропонував революційну конструкцію, в якій для виготовлення тросів використовувався сталевий дріт замість менш пружного заліза. На самому початку будівництва Реблінг отримав тяжку травму ноги і помер від правця. І будівництво моста перейшло до рук його сина Вашингтона О. Реблінга. Через 14 років 1883 року будівництво було закінчено. Свого часу це був найдовший висячий міст у світі. Його перекинуто через протоку Іст-Рівер, і він з'єднує Бруклін з Манхеттеном. Центральний проліт мосту має довжину 486 метрів, а його кам'яні вежі височіють над водою на 841 метр. У наш час Бруклінський міст вважається однією з найзнаменитіших інженерних споруд Америки.
А хто такі брати Райт? Американці Уілбер і Орвіл Райт, які увійшли в історію як брати Райт, першими у світі побудували літак і здійснили на ньому політ. Вілбер і Орвіл володіли магазином та майстернею з ремонту велосипедів у місті Дейтон, штат Огайо, і з дитинства захоплювалися механікою. Після середньої школи брати розпочали спільний бізнес і, зацікавившись авіацією у вільний час, стали експериментувати із планерами. Щоб вибрати найкраще місце для льотних експериментів, вони вивчили метеорологічні зведення Національного бюро погоди та зупинилися на долині Кіті-Хок у Північній Кароліні. Свої перші планери брати випробували на вузькій піщаній смузі під назвою Kill Devil Hills. У своїй велосипедній майстерні в Огайо вони збудували невелику аеродинамічну трубу, в якій експериментували з крилатими моделями, щоб визначити тиск повітря. Використовуючи результати своїх досліджень, брати Райт спроєктували і побудували літак, який вони випробували в Кіті Хок у 1903 році. У тому ж році, 17 грудня, вони здійснили перший у світі політ на апараті, важчим за повітря, що приводиться в рух двигуном. Пілотом був Орвіл. Літак протримався в повітрі 12 секунд і пролетів 36,5 метрів. Всього того дня брати здійснили 4 польоти, і Вілберу вдалося протриматись в повітрі 59 секунд і подолати дистанцію 260 метрів. Зусилля братів Райт не привертали особливої уваги громадськості до 1908 року, коли вони підписали контракт з Міністерством оборони на будівництво першого військового літака. Роком пізніше брати заснували American Wright Company, яка стала виробляти літаки. Наступний винахід. Хто винайшов застібку блискавку? Подібно до багатьох винаходів, розвиток сучасної застібки блискавки пройшов кілька етапів. У 1893 році Уітком Джадсон запатентував і став продавати так звану пружинну застібку – складну систему гачків та петель для застібання взуття. Разом із бізнесменом полковником Льюісом Уокером Уітком заснував універсальну компанію застібок, яка почала випускати цей новий пристрій. Слово «блискавка» він не використовував, хоча багато хто вважає, що вигадав її саме Уітком. Насправді ж, блискавку винайшов уродженець Швеції, інженер-електрик Гідеон Сандбек, який працював в універсальній компанії застібок. Саме він удосконалив застібку Джадсона і до грудня 1913 року розробив сучасну застібку-блискавку. Сандбек збільшив кількість елементів, що застібаються, від 4 на кожні 2,5 см до 10-11, установив два ряди ланок, що йшли в шаховому порядку, які з'єднувалися між собою ковзаним замком, а також придумав, як зробити застібку-блискавку роз'ємною.
Крім того, Сандбек винайшов машину для виготовлення таких застібок. Радіо. Хто винайшов радіо? Радіозв'язок – це випромінювання та приймання сигналів, які поширюються в ефірі у вигляді електромагнітних хвиль та передають інформацію. Спочатку радіо називали бездротовим телеграфом, оскільки воно виконувало те саме завдання, що й телеграфія, але не використовувало проводів. У 1894 році англійський фізик Олівер Лодж зробив першу успішну демонстрацію радіозв'язку на відстань 40 метрів. Пізніше, завдяки удосконаленням, внесеним Олександром Поповим і Гульєльмо Марконі, стала можливою передача радіосигналів на великій відстані. Людиною, яка організувала перший радіозв'язок через Атлантичний океан, був Гульєльмо Марконі з італійського міста Болонья. 22 грудня 1901 року він успішно передав абеткою Морзе радіосигнали з Ньюфаундленду до Англії. Чи винайшли люди робота, який допомагає по господарству? Так, роботи вже справляються з багатьма завданнями, які деякі люди не можуть або не хочуть виконувати. У 1986 році корпорація Honda представила робота АСІМО, що означає новаторський крок до інноваційної мобільності. Найпередовішого людиноподібного робота у світі, його висота 1,3 метри, вага 54 кг. Він вміє ходити як людина і навіть підніматися сходами. Робот АСІМО розуміє запрограмовані жести та голосові команди, розпізнає голоси та осіб, а також вміє користуватися інтернетом та локальними мережами. У нього є руки та ноги, тож робот може вмикати світло та вимикати його, відчиняти двері, переносити різні речі та возити коляску. Корпорація Honda хотіла створити не ще одну дорогу іграшку, а робота, який був би здатний служити людям, виконувати нескладну домашню роботу, допомагати людям похилого віку або людям з інвалідністю, прикутими до коляски або ліжка. У 2008 році вчені з Корейського науково-технологічного інституту представили людиноподібного робота на ім'я МАРУ, що вміє танцювати і допомагати в домашньому господарстві. У деяких країнах, особливо в Японії, роботи вже замінюють людей на багатьох робочих місцях. Роботи, подібні АСІМО та МАРУ, є дуже складними, дорогими та новаторськими машинами. Як зразок для наслідування конструкторам роботів служить внутрішня будова людського тіла. В результаті створені ними роботи схожі на людину настільки, наскільки це взагалі можливо.
Насамперед, інженери проєктують 5 основних компонентів робота: тіло, м'язову систему, сенсорне обладнання, джерело енергії та мозкову систему. Потім вони створюють хитромудру машину, що складається з електричних схем, електричних клапанів, поршневих циліндрів, електромоторів, соленоїдів, гідравлічних систем і так далі. Причому кожен вузол грає особливу роль під час роботи робота. У будь-якому роботі є комп'ютер, який керує усією його начинкою. Багато роботів вміють говорити, а деякі навіть здатні відчувати запах і смак, і мають слух. Щоб робот почав рухатися, комп'ютер повинен віддати наказ відповідному вузлу. А якщо конструктор хоче, щоб робот став робити щось нове вже після того, як його виготовлено, то він складає нову комп'ютерну програму. В тих випадках, коли завдання для робота непосильне, у нього необхідно вбудувати нові вузли. Ось і все на сьогодні. Але вже у наступному випуску відповідей для чомучки ми разом із вами задамо ще більше цікавих запитань та отримаємо на них відповіді.